Доброго часу, прикарпатці! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні моїм гостем студії буде голова Галицької районної державної адміністрації Григорій Івасишин. Я вас рада вітати.
Щиро вітаю вас і наших телеглядачів.
Отож, пане Григорію, яка готовність Галицького району до виборів? Загалом скільки є дільниць і чи усе вже облаштовано як слід?
У Галицькому районі 75 звичайних дільниць і 3 спеціальні дільниці, разом 78 дільниць. На сьогоднішній день всі дільниці завершується підготовка. Практично таких особливих проблем нема. Всюди встановлено відеоспостереження. Правда, що стосується відеоспостереження, то на двох дільницях, це в селі Кукільники і селі Коростовичі, ще є деякі технічні несправності, але протягом завтрашнього дня вони будуть усунуті. Так що практично всі виборчі комісії будемо видавати списки, завтра почнуть отримувати бюлетені окружній виборчій комісії, практично повністю район готовий до проведення виборів.
Наразі розпочався вже опалювальний сезон. Чи усе вже зроблено як слід, чи в освітніх закладах в нас буде затишно і тепло?
Практично у всіх наших навчальних закладах, закладах охорони здоров'я, культури, значить, опалювальний сезон розпочався, всі котельні готові до роботи і практично ніяких таких, можна сказати, кричущих питань, де ми не могли забезпечити теплом, у нас немає.
Чи в районі десь використовуються енергозберігаючі такі технології?
Ну, треба сказати, що протягом останніх років ми просто перейшли на альтернативні види опалива, на дрова, на вугілля по окремих котельнях, де газ, наприклад, в селі Залуква, також у Маріямполі поміняли котли, в Делієві поміняли котли, в Блюдниках поміняли котли на більш сучасні, які більше віддають тепла при менших затратах енергоносіїв, тих, яких є, чи це вугілля, чи дрова. Також зараз ми приймали участь у проєкті ПРООН, і на наступний рік ми будемо реалізовувати проєкт одному із населених пунктів, яка громада у нас виграє, це по альтернативних видах опалива, енергозберігаючі технології, де буде встановлюватися теплові насоси, сонячні батареї і вітряк, для того, щоб ми використовували альтернативні види палива.
ФАПи, клубні заклади, чи є тепло в них?
Клубні заклади кругом, якщо не електробатареї, значить, де є опалення у нас центральне зроблене, то є зроблене, а так в основному є електричне опалення і є і пічне опалення. Так що практично та тільки треба працювати і опалювати.
Тепломережа міста Бурштина, чи усе полагоджено, чи нема ризику, що може десь відбутися порив, адже знаємо, що вона себе вже вичерпала?
Ну, порив, звичайно, що може бути в будь-який час, це в будь-якій системі може бути порив, тому що можуть виникати. Але справа в тому, що є відповідний запас матеріалів, і треба відмітити, що бурштинці цього року навіть без особливих таких коштів сторони все-таки відремонтували і підготували до опалювального сезону теплотрасу, а якщо якісь пориви будуть, то я думаю, що в найкоротший час вони будуть усунуті.
Важливим ще є питання щодо покриття багатоповерхівок у місті Галичі, у місті Бурштині. Чи велися тут якісь роботи, аби в людей в осінньо-зимовий період не текло з даху, з стелі?
Ну, у місті Галичі ми перекрили зараз завдяки спонсорській допомозі, перекрили шифером один будинок. Зараз ще плануємо дев'ятиповерховий будинок перекрити. По місті Бурштині також певні роботи проводились, частковий ремонт, однак ця проблема не знята в цілому по району. На перспективу над цим питанням необхідно ще працювати.
Щодо результатів осінньо-польових робіт, тобто скільки вдалося зібрати врожаю, чи вдалим був загалом цей рік?
Ну, загалом ми очікували кращого врожаю, але в цілому по району 31 центнер з гектара ми маємо. Зараз ще йде збирання пізніх осінніх культур, це соняшнику і кукурудзи на зерно. Треба відмітити, що добре, можна сказати, спрацювали наші аграрники по посіву під врожай 2013 року. На 2840 гектарів більше посіяно зернових, дещо зменшились площі під ріпаком, але зато більше маємо зернових культур.
Скільки полів зараз є вже буде засіяно озимими культурами? Чи збільшено ці розміри?
Я сказав, що тільки під озимими зерновими посіяно 10 тисяч 40 гектарів сільськогосподарських.
У порівнянні з минулим роком.
На 2840 гектарів більше. Тільки зернових культур.
Сьогодні держава стимулює селян до вирощування великої рогатої худоби, так, є дотації.
Так.
Чи зуміли галичани зараз ними скористатися?
Треба відмітити, що якщо взяти в галузі тваринництва, є певний значний є приріст поголів'я свиней, це 11 тисяч завдяки ЗОВ Даноша. Є значне нарощування поголів'я худоби на 395 голів, в тому числі 86 молочних корів, це приріст до рівня минулого року. І в тому числі ті дотації, які заплановані державою, люди ними користуються. На сьогодні день ті всі, хто здав документи, практично до вересня місяця вже отримали через казначейство, всі кошти прийшли. І надіємося, що і надалі люди будуть, це буде в певній мірі стимулювати для того, щоб тваринництво розвивалося.
На ваш... Якраз саме це хотіла запитатися, чи відчувся якийсь такий стимулюючий ріст, тобто чи збільшилось все ж таки великої рогатої худоби?
Ну, ми у населення будемо бачити на кінець року, коли буде статистична звітність, сьогодні ми ще не бачимо, але надіємося, що якщо б ця дотація була дана хоча б 5 років скоріше, то на сьогоднішній день у нас поголів'я було б значно більше.
Чи є у вас якісь такі дані в порівнянні з іншими районами, як виглядає Галицький район у цьому питанні?
В цьому плані у нас 95% тих, яка худоба проідентифікована, практично і здані документи виплачено. Ми тут нормально виглядаємо на фоні області.
Пане Григорію, що вдалося зреалізувати у соціально-економічному плані саме в цьому році?
Ну, ви маєте на увазі будівництво, капітальний ремонт і так далі.
Так, саме це.
Ну, якщо так взяти по галузі, хоч візьмемо медицину. В галузі медицини ми відремонтували інфекційне відділення в Бурштинській міській лікарні, яке було в дуже поганому стані. Правда, ми цей ремонт проводили протягом 3 років.
Але цього року ми завершили. Реконструювали ми приміщення у селі Кінчаки в Народному домі під фельдшерсько-акушерський пункт, бо він знаходився в школі в пристосованому приміщенні. Також зараз йде інтенсивно будівництво хірургічного корпусу, третя черга Галицької центральної районної лікарні на 150 ліжкомісць. І надіємося, що якщо будуть нормально погодно-кліматичні умови дозволять нам ще протягом листопада проводити опоряджувальні роботи, то ми практично здамо його в експлуатацію. Якщо взяти в галузі освіти, нам вдалося відкрити групи дошкільні навчального закладу в навчально-виховному комплексі села Мединя. Дві групи практично готові. Також у нас йде розпочато реконструкцію старої школи в селі Кінашів під дошкільний навчальний заклад. І зараз в Дубівецькій сільській раді також розпочинається реконструкція під другу групу для дошкільного навчального закладу. От, якщо взяти в галузі культури, значить, то ми практично цього року, ми ті роки ремонтували по 5 народних домів, цього року вже відремонтували 4, це два народні доми села Бовшів, села Блюдники, в Тумері за рахунок спонсорських коштів депутата Володимира Магаля і селі Жалибори. І ще один народний дім ремонтується в селі Тустань, але, напевно, цього року ми не завершимо його ремонт, тому що не вистачає коштів, необхідно на інші напрями. Якщо взяти в галузі освіти, то ми вже неодноразово говорили, що здано в експлуатацію спортивний зал для Більшівцівської загальноосвітньої школи і для того цілого куша, і для селища Більшівців. Перекрито дах Комарівської загальноосвітньої школи, також замінено вікна по співпраці з проектом ПРООН у Бовшівській загальноосвітній школі, перекрито частину даху у Блюдниківській загальноосвітній школі. Також проводяться влаштування внутрішніх туалетів в Галицькій загальноосвітній школі номер 1, площадка завдяки спонсорам нашим, народним депутатам і ВАТ «Івано-Франківськ цемент», також там проводиться облаштування площадки школи і інші роботи по ремонту систем опалення і поточних ремонтах в наших навчальних закладах. Якщо взяти в цілому, так ще, ну, по водопостачанню, наприклад, ми зреалізували проєкт разом з проєктом ПРООН і провели капітальний ремонт 1,4 кілометра водопроводу в селі Мар'ямпіль. Вчора було офіційне відкриття. Зараз проводимо і реалізуємо проєкт по водопостачанню в селі Комарів. Підвідний водопровід довжиною 800 метрів вже, як кажуть, виконані будівельно-монтажні роботи. На наступний тиждень приступаємо до буріння скважин. Я думаю, що до кінця листопада ми також подамо воду до села Комарів. Значні роботи проводяться також по водовідведенню і берегоукріпленню в населених пунктах. Також проводяться роботи в Галичі по водопостачанню Галич за ріки, 700 метрів підвідного водопроводу підведено. Також хочу відмітити, що все-таки допомагає в цьому народний депутат Микола Круць і його фірма ПАТ «Івано-Франківськ цемент». Не то, що я щось агітую за Миколу Федоровича Круця, але все-таки значну допомогу він нам надавав і надає, і надіюся, що ще буде надавати для наших бюджетних установ, для церковних громад і інших.
Щодо Галицької районної центральної лікарні, знаємо, що був створений благодійний фонд. Які кошти вдалося зібрати і чи дійсно галичани виявилися такими активними?
Ну, цей створений фонд громадської організації, яка є при центральній районній лікарні, ну, маю інформацію, що вже є понад 100 тисяч цих коштів. Поки що вони не використовуються, тримають вони їх, але будуть використовуватися для дальшої добудови лікарні.
Яка ситуація сьогодні є із бюджетом, адже вже говорять про брак коштів через виборчу кампанію?
Ну, виборча кампанія абсолютно не має ніякого відношення, будемо говорити, для району по браку коштів. На сьогоднішній день нами до зведеного бюджету на 28 мільйонів більше зібрано коштів, що складає 18% до рівня до завдання. Це говорить про те. Також свої показники, які ми приймали на сесії, ми виконуємо їх також станом за 9 місяців. От, вчасно можна говорити, де є деякі нюанси по виплаті заробітної плати працівникам бюджетної сфери, але це, як кажуть, в межах допустимих норм. На сьогоднішній день ми практично завершуємо виплату жовтневої зарплати за жовтень місяць.
Скільки цьогоріч було прилучено до розвитку району інвестиційних коштів?
В цілому в економіку нашого району вкладено 1 762 тисячі доларів іноземних інвестицій. Це, звичайно, є мало, це не є багато, це є 28,5 долара на одного жителя району. Тут порівняно з іншими районами окремими ми займаємо, як кажуть, місце неважне, але в той же час, якщо взяти інвестиції в основний капітал, то ми цього року будемо мати понад 200 мільйонів гривень. 20 мільйонів в цілому по району і 20 мільйонів буде ЗОВ Даноша, і 199 мільйонів буде по ДТЕК Бурштинська ТЕЦ.
Щодо зайнятості населення, чи були у цьому році якісь створені нові робочі місця?
Практично нових підприємств не створено. Робочі місця десь створюються за рахунок того, що реєструються підприємці, воно називається робочі місця. І якщо рівень безробіття там по тих розрахунках, які на сьогоднішній день є по методі, складає 2,2, то однозначно ми впевнені, що рівень безробіття є більше, він сягає десь порядка 6-7%, це однозначно. І по тій статистиці ніби там план виконується по створенню робочих місць, але щоб ми говорили, що ми відкрили якісь нові заводи, де би, чи фабрики, чи <coughs> правда, запрацювали в нас нові агроформування, це тваринницький комплекс в селі Лани, де створені нові робочі місця і за рахунок підприємництва. Ну, звичайно, десь розширення йде, наприклад, у приватному підприємстві «Рідна земля» значно збільшено поголів'я великої рогатої худоби і створено додатково робочі місця на тваринницькій фермі.
Загалом рівень безробіття знизився в нас.
Він по тій методі, які є, то він ніби трошки знизився, але я ще раз говорю, що значить він того року, в загальному він і того року був високий.
Щодо легалізації заробітної плати, наскільки вдалося вивести її із тіні? Адже з цим були проблеми свого часу.
Було трошки були питання, особливо не так з цим, що в тіні, тут, в принципі, район непогано виглядав на фоні області, але у нас було питання, що багато зарплати як юридичних, так і фізичних осіб виплачувалося менше законодавством встановленого рівня.
це сягало за 50%. То на сьогоднішній день ми маємо порядка 15-23%, відповідно, юридичні і фізичні особи. Це вдалося зменшити. Правда, є деякі нюанси, що просто люди працюють підприємців неповний зайнятий день, і воно десь по статистиці нам знижує цей показник, але комісія по легалізації у нас працює, працює постійно. Виявлено 25 чоловік, які не були влаштовані на роботу, 12 вже на сьогоднішній день влаштовано, укладено трудові договори, зрештою проводиться робота відповідно, десь перереєстровується чи таким чином проводиться ця робота.
Щодо освіти району, сьогодні навіть губернатор особливо наголошує на реорганізації малокомплектних шкіл, тому що навчання, скажімо, у дитини у сільській місцевості інколи значно дорожче обходиться, ніж дитини у міській школі. Що у цьому напрямку, чи щось вже зроблено і що планується?
Практично таких дієвих заходів, що ми тільки провели статистичний аналіз і маємо статистику. І знаємо, що якщо, наприклад, в бурштинських міських школах вартість навчання одного учня сягає 2,1-3 тисячі гривень разом і в галицьких міських школах, то в окремих сільських школах ця вартість перевищує у 5 разів більше. І таких шкіл у нас в сільській місцевості є дуже багато. Ми практично, щоб закривати школи, ми цього не робили. Правда, у нас самі, можна сказати, тимчасово призупинено навчання. Це у Поплавницькій школі, в Коростовичівській школі і в Подільській школі. Але ми бачимо другий момент, що ті учні, яких ми, наприклад, забираємо з тих шкіл, я не хочу називати яких, щоб не ображати, просто скажу так загально, які ми забираємо і перевозимо їх транспортом до загальноосвітніх шкіл першого, третього ступеня чи першого, другого ступеня, то якість навчання в цих все-таки школах, вони відстають у навчанні від тих учнів, які навчалися в повнокомплектному класі у цих базових наших школах. Тому оце, що ми не робимо цю реформу, і не практично не то, що закривати, хай би перший початкові класи могли би бути. І ми тратимо кошти, ми можемо дати, там, хай вчитель вчить в початковій класі одного учня, двох учнів, але це повинна бути дитина, якщо у нього є потенціал і генетика до науки, це повинен бути відмінник гарантовано.
Але зважаючи, що тепер навчання навіть інформатики має бути з другого класу, мабуть, доцільніше, щоб все ж таки діти навчалися.
Все-таки однозначно, це, по-перше, би значно зекономило дуже багато коштів, покращується якість навчання. І, наприклад, ми прорахували, що по району ми повністю всіх педагогічних працівників, які працюють в цих школах, можемо трудовлаштувати у цих школах, які ми зробимо базові.
Громадськість, наскільки вона не хоче цього, чи проводиться зараз якась роз'яснювальна робота? Адже, як розуміємо, в першу чергу має це вирішити громада села.
Громада, так, потрібно згоди громади. На сьогоднішній день, де є окремі Просто представники громади, які те зв'язано з тим, що там працюють люди. І вони ніби втрачають робочі місця.
А якщо людям все ж таки запропонувати роботу, можливо, це зрушиться з місця.
Робота ця проводиться, я думаю, що буде проводитися, тому що ми бачимо досвід країн, які є поруч з нами. Це і Польща, і Чехія, ніде такого нема, щоб в кожному селі була школа. Звичайно, що фельдшерсько-акушерський пункт мусить бути, лікар мусить бути, а школа, ми не за те, щоб хай би була школа, би там було повні комплектні, щоб там було в кожному класі, щоб народжувалися діти, щоб там було 15, хоч 10 учнів в класі, щоб були повнокомплектні класи, щоб ми могли повністю вчити і щоб якість навчання відповідала тим вимогам, які є на сьогоднішній день.
Щоб народжувались тільки діти і було кому вчитися.
Бо дійсно, ви кажете, іноземна мова, інформатика, комп'ютери, інші дисципліни.
І на сам кінець, які плани поставлені перед Галицьким районом на 2013 рік?
Сьогодні якраз ми працюємо над показниками соціально-економічного року розвитку району на 2013 рік. Завтра ми будемо в області попередньо їх захищати. Є ріст реалізації промислової продукції на 115%, на 17% планується збільшити заробітну плату, роздрібний товарооборот на 15% повинен збільшитися, обсяг будівельно-монтажних робіт на 10% повинен збільшитися, до бюджету надходження повинні збільшитися також на 15%. Звичайно, це складне питання, можливо, в зв'язку з тим, що йде деяке скорочення у нас платників, особливо по Бурштинській ТЕЦ, але надіємося, що все-таки за рахунок підвищення заробітної плати, за рахунок збільшення плати за землю, оскільки перереєстровується підприємство, ми будемо виконувати бюджет. Також треба відмітити, що на сьогоднішній день у нас на 10% збільшились надходження до бюджету пенсійного фонду, і на наступний рік також відповідний ріст їх буде. І надіємося, що вчасно будемо виплачувати пенсії.
І на сам кінець, що би ви побажали галичанам?
Я хочу побажати галичанам міцного здоров'я, щастя, добра, і щоб вони зробили такий реальний і правдивий вибір на виборах, які будуть проходити у неділю, і щоб ми почували себе господарем в нашій незалежній українській державі.
Я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадую, це була програма «Актуальне інтерв'ю». На все добре, побачимо.